Сибірський плюм не людина, щоб йому щось забороняти. А от припинити його діяльність можливо. І про це якраз розповідав у багатьох своїх передачах ось цей чоловік. І якщо вам дійсно цікаво, то я вам раджу подивитись хоча б одну з них, а радше крайню. Так от, знаєте, що мені цікаво ще більше, ніж вам, мені здається? Те, що чому, незважаючи на те, що ще з 2014 року про це йде розмова, про сибірський плюм, про те, що він загрожує, кому він загрожує, не тільки росіянам, а й всьому світу, говориться, а на це ніякої реакції людства. Чого ви про це не чули раніше, наприклад? Ви не задавалися такими питаннями? І, наприклад, якби ви почули про це раніше і не побачили ті наслідки, які вже він спричиняє собою, і що відбувається в Сибіру, це взагалі, як то кажеться, окрема тема. Можливо, не один ролик зняти про те, що там відбувається і які наслідки вже люди бачать в своїх домівках і на тих територіях. Але не про це. Цікаво багато чого ще. А ще цікаво те, що, наприклад, в Україні, щоб про це не йшла розмова зовсім, є зрадник, який весь цей час служив інтересам Кремля. Ось це вам не цікаво? Якщо цікаво, то, будь ласка, дивіться мої ролики.